Росія готова перекинути на Донбас близько 100 одиниць військової техніки, в тому числі танки та системи «Град». Їх зосередили неподалік Гуково Ростовської області на кордоні з Донеччиною. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він також сказав, що до ранку з-під Іловайська буде вивезено всіх поранених військових.
Сили АТО закріпилися в районі населеного пункту Новоазовськ. У самому місті сьогодні обстріляли лікарню.
Это центральная Новоазовская больница.
Внаслідок вибуху постраждали 4 медики.
А где воронка? Я не вижу воронки.
Місцеві жителі кажуть, одній жінці доведеться ампутувати ноги, іншій під ребро влучив осколок.
Были раненые.
Інфекційне відділення лікарні майже повністю зруйноване.
Сломало дерево. Повылетали двери, повылетали окна.
Військові кажуть, це стратегічно важливе місто, тому терористи намагаються його повернути. Зараз позиції українських військових там обстрілюють з артилерії. За час протистояння під Новоазовськом вдалося знищити 12 бронетранспортерів противника. Втрати терористів більші.
За минулу добу втрати противника складають 247 осіб, 2 танка, 8 бойових броньованих машин, 2 установки БМ-21 «Град», 4 автомобілі і 1 гармату. Сили АТО взаємодії з спецпідрозділами МВС виконують завдання з пошуку, роззброєння та знищення незаконних збройних формувань, а також диверсійних розвідувальних груп противника.
Поблизу Луганська затримали російського майора, колишній афганець. Тепер він приїхав воювати на Донбас.
Федеральная служба безопасности, ФСБ.
Удостоверение.
А что тут делаешь? Ну, стой, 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 по очереди. Смотрим. Федеральная пограничная служба Российской Федерации. Майор Миловацкий Виктор Леонидович.
Щоб краще контролювати кордон та місця бойових дій, українські військові почали частіше використовувати безпілотники, переважно вітчизняного виробництва. У Донецьку і Луганську терористи, як і раніше, гатять по житлових кварталах. Ось так у Донецьку розбомбили дитячий інтернат. Бойовики у всьому звинувачують військових АТО. В РНБО повідомляють, по містах не стріляють, а беруть їх у щільне кільце.
Продовжуються активні бойові дії у передмістях Донецька, Луганська та Іловайська Донецької області. Спрямовують зусилля на перекриття усіх дорог та під'їзних шляхів до Донецька та Горлівки для їх повного блокування.
Лінія, контрольована українськими військовими, проходить через населені пункти Жовте, Рудакова, Біла, Іллірія, Маломиколаївка, Червона Поляна, Круглик, Успенка, Хрящувате, а також аеродром Луганська. Наступ сили АТО проводять у напрямку Комісарівки та Алчевська. Володимир Карабан, Перший національний.